Мої вам вітання. Міністерка соціальної політики України у двадцять другому — двадцять п'ятих роках, керівник соціальних проєктів пі ейч Capital. Пані Оксано, мої вам вітання.
Вітаю.
Що вам допомагає триматись на оптимізмі?
Ви знаєте, просто роблю свою роботу. Коли кожен з нас там на максимумі чесно буде робити те, що може, загалом точно нам всім стає, стане краще. Я розумію, що ворог очікує саме такої нашої реакції, що ми втомимося, зневіримося, розслабимося, що якісь такі побутові труднощі нас зламають, але я думаю, що ні, що цього не буде. Ми, ми точно вистоїмо, ми точно переживемо. Це марафон, і той, в кого характер сильніший, той і вистоїть. І я думаю, що це усвідомлення, воно допомагає.
А коли ви були на посаді міністра соціальної політики, як би ви відповіли? Або як ви собі відповідали?
Точно так само.
Також робити свою роботу?
Просто роблю свою роботу. Ви знаєте, ти можеш робити тільки те, що ти можеш робити, відповідати за те, що, за що ти можеш відповідати, і планувати тільки те, на що ти можеш впливати. Тому саме так і потрібно робити.
А коли система дає збій, коли опускаються руки, коли не виходить зробити так, як ви цього хочете, дійсно допомогти людям, але, наприклад, на це немає грошей, на це немає фінансів і ще багато чого, і війна дуже обмежує ресурси.
Ви знаєте, ми не роботи. Звісно, потрібно давати собі час, умовно, знаєте, полюбити себе. Та? Коли ти скручуєшся калачиком в ковдру, в, в якомусь спокійному середовищі, береш чашку чаю, кави, какао, все, що ти робиш, можливо, не знаю, якесь солодке печиво, дивишся якийсь сльозливий фільм і видаєш свою емоцію. А потім ідеш в ліс, в парк, в гори, на природу і дивишся, яка чудова наша країна. І все.
Клас. Друзі, ось вам лайфхак від Оксани Іванівни, як потрібно боротися із, можливо, першими проявами неоптимізму, не люблю це слово депресія, але з моментами, які допомагають нам вижити, рухатися далі і робити свою роботу, але, певно, потрібно робити якісь перерви. Зимова підтримка – те, що допомагає або буде допомагати українцям пережити складну зиму для того, аби триматися на оптимізмі. Про це далі йтиметься мова. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року українці отримують новорічний подарунок від уряду, оновлену програму «Зимова підтримка». Відтак, це виплата тисяча гривень усім українцям, які не перебувають за кордоном або на окупованій території, а також по шість п'ятсот гривень для вразливих категорій. Далі, у бюджеті на двадцять шостий рік програму, на цю програму передбачено чотирнадцять і чотири мільярди гривень. Очікується, що допомогою скористаються понад п'ятнадцять мільйонів українців. А далі ще додам трохи інформації про, так би мовити, зимову підтримку. Це і від Укрзалізниці. Частково вже проговорювали ми минулого тижня, і я сподіваюся, ви були активними слухачами. Ми залучали цікавих спікерів для нашої розмови. Оксано Іванівно, звідки ми візьмемо на це все гроші?
Ну, власне, є бюджет, він уже спланований, цей бюджет виконується. Але разом з тим, зазвичай в кінці року залишаються ті чи інші напрямки, які не в повній мірі освоїли, не до кінця по них спрямували ресурси, або не стільки людей звернулося, як заплановані. Очевидно, сто відсотків ці гроші можна закумулювати і перенаправляти на ті чи інші цілі. Якщо ми говоримо про програму шість п'ятсот, то ми планували ці гроші як зимову підтримку ще в минулому бюджеті в рамках великої програми «Соціальна підтримка людей, що є в складних життєвих обставин», тому ці гроші були там запроєктовані, передбачені, тож це не є нові кошти, які хтось виділяв, але просто ще раз поновили програму і уточнили ті категорії, які будуть їх отримувати.
Кошти на програму «Зимова підтримка» були закладені у бюджет Мінсоцполітики на двадцять п'ятий рік ще до її анонсу урядом та президентом. Це те, про що ви говорите.
Так.
А міністр соціальної політики діючої України Денис Улютін. Давайте почуємо детальніше.
Це бюджет Мінсоцполітики. Ми не виходили зі змінами до бюджету. Ми не виходили з перерозподілом. У нас є кошти в рамках цих бюджетних програм саме на таргетування найбільш незахищених верств населення. Річ у тім, що так чи інакше міністерство намагається таргетувати і, аналізуючи економічну ситуацію, розуміти, хто яку підтримку потребує. І в рамках цих програм буде фінансуватися зимова підтримка шість з половиною тисяч гривень. Ми зробили такий аналіз до глобального анонсу цієї програми, просто як свою роботу. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України.
Оксана Іванівна, ви очолювали міністерство, коли запускали подібні. Наприклад, є підтримка, це те, що перше приходить в голову.
Так само була зимова підтримка, вона також так називалася.
Так. Ага, чим воно відрізняється?
Нічим не відрізняється.
Абсолютно ідентично.
Ми минулого року зробили таку програму, так, і в цей рік теж якби прорахували, що вона буде потрібна.
Минулого року таку ж саму суму чотирнадцять і чотири виділили, так? Чи трохи більше, трохи менше?
Ні-ні-ні, менше, менше, це було чотири мільярди, які стосувалися шість п'ятсот. Про те, що сказав пан Денис,
чотири мільярди, а цього року чотирнадцять і чотири мільярди.
тому що чотири з чотири мільярди стосуються шість п'ятсот, а інших десять мільярдів стосуються інших програм, які анонсовані, зокрема тисячі і, напевно, програми, яка стосується Укрзалізниці, але вони йшли з інших бюджетів, не з Міністерства соціальної політики.
Угу. Всі ці чотирнадцять і чотири мільярди гривень. М-м- планується, що п'ятнадцять мільйонів українців скористаються цією допомогою. Звідки ми беремо ці гроші? Це безпосередньо платники податків? Українці формують ось цей бюджет. Я розумію, що бюджет України формують українці.
Ні, це, це, допомога, це, це сто відсотків допомога, тому що наш бюджет на отакі соціальні видатки, різного роду соціальні платежі, це є ті кошти, які ми залучаємо в український бюджет завдяки нашим партнерам.
Чи це допомога, можливо?
Наприклад, є маркери по Ukraine Facility, Коли Україна їх виконує, за кожен такий пакет приходить там триста-шістсот мільйонів умовних одиниць в бюджет.
Угу.
Є інші види підтримки, які нам надають конкретні уряди в рамках взаємовідносин і підтримки нас в війні.
Угу.
Тому ці всі ресурси, вони сто відсотків є грошима іноземного походження, це гроші наших донорів, але вони видаються в бюджет, і вже сам уряд має можливість всередині переспрямовувати їх на ті чи інші соціальні цілі.
Чому тисяча гривень і шість п'ятсот? Чому обмежуються такими цифрами? Хто вирішує для себе? Пам'ятаю Юліну тиш, тисячу.
Дивіться, шість п'ятсот за тисячу не можу вам сказати.
Це звідти бере початок? Це до президента.
За, говорю вам за шість п'ятсот, коли ми говоримо про фактичний прожитковий, який приблизно вісім тисяч гривень становить, то він з податками. А коли утримати з цих грошей податки, сьогодні люди, які працюють на мінімальну заробітну плату, сплатять податки і приблизно там шість з чимось отримують на руки. Тому звідси всі гроші взяті. Це те, що людина, звичайно, яка працює, отримує фактично після сплати податків і чим оперує. І вирішили, що подібну суму ще додати е, на кожну дитину в родині, е, які мають кризу, потребують, бо, бо це, власне, ми ж розуміємо, зараз ситуація, яка складна, і світла немає, і е, води немає, і все буде дорожчати, і потрібно ще якісь, можливо, павербанки і таке інше закупити. І отже, родинний бюджет зменшується. А якщо це вразливі групи населення, малозабезпечені, якщо там є багато дітей, якщо це є внутрішньо переміщені особи, то, очевидно, цей бюджет в них і так досить обмежений. Тому така допомога реально є підтримкою, власне, на кожну особу шість п'ятсот.
Реальною підтримкою.
Так.
Дай Боже. А, до речі, пані Оксана, ось те, що ми читаємо, що кошти були закладені в бюджет ще до анонсу програми. Тобто це ініціатива уряду чи це ініціатива президента?
Так.
Тому що ми чомусь приймаємо тисячу гривень, давайте пояснимо, прояснимо, як тисяча від Зеленського, від президента України.
Ну, Ну, дивіться, будемо відверті, що насправді уряд працює тісно разом з президентом і погоджують багато різних ініціатив.
Чи це про різне?
Тому я не була в тому залі, коли погоджували, чия це точно ініціатива, але я точно знаю, що президент хотів допомогти людям на зиму, і було таке доручення, а зрозуміло, що будь-які доручення все одно розпрацьовує уряд, тому що механізм нарахування, гроші звідки взяти, які категорії визначаються. Всі ці речі вже роблять там міністри, команди уряду, які презентують, пропонують і, і далі підтримують або не підтримують ту чи іншу програму.
Оксана Іванівна, вказується, що людям, які не виїхали за кордон і перебувають на контрольованій території України, тобто не перебувають за межами України, як уряд контролюватиме, що ці гроші потраплять
Дуже просто. Це, по-перше, буде таргетована картка, якою ж можна розрахуватися е, тільки в рамках е, національної системи, тобто українські магазини, український ринок, так, українські сервіси.
в український ринок, так би мовити? Угу.
Друге, минулого навіть року така сама історія була. Ми обмежували людей, тих, які виїжджали за кордон, і сьогодні держава володіє цими даними, тому що кожна особа, яка перетинає кордон, вона ж в прикордонній службі значиться така, яка за межами України, і там при виплаті такі списки передаються для верифікації.
А якщо українці, наприклад, приїдуть на зимові свята додому, здебільшого така історія відбувається.
Там є строк, чітко, якщо я не помиляюсь, якщо ти пробув за кордоном сумарно більше ніж шістдесят календарних днів, тоді ні, бо розуміють, що основне місце проживання там.
Місце проживання. Угу.
А, а якщо менше, бо ти ж можеш і у відрядження в цей період поїхати, тоді, ну, якби не вважається.
Якщо ця програма, так би мовити, зимова підтримка, раніше є відновлення або по-різному називають, є підтримка, вже другий рік намагаються втілити в життя, чи можна її зробити постійною? Чи планують в уряді її зробити на постійній основі?
Дивіться, мені подобаються от такі таргетовані програми, які є цільовими і які вирішують якусь конкретну задачу.
Угу.
І те, що ми бачили як команда впродовж нашої діяльності, що такі послуги, як пакунок малюка, які конкретно там ти береш або гроші, або звичайний пакунок під, при народженні, має сенс, має попит. Пакунок школяра сьогодні отримав великий ажіотаж, коли ми першокласників готували до школи, щоб дати їм можливість одразу закупити певний набір товарів необхідних. Оця зимова підтримка минулого року теж мала успіх, і сьогодні я бачу багато коментарів, де люди запитують, чому не розширили її сегмент, ну, типу, на більшу кількість людей. Ось, тобто є потреба в таких підтримках. Чи їх робити сталими на багато років? Мені здається, що все ж таки це все залежатиме від економічної ситуації. Якщо дасть Бог, економічна ситуація стабілізується, у нас завершиться війна в якийсь спосіб, і люди почнуть жити краще, можливо, немає сенсу робити це постійною програмою, але якісь речі будуть постійними, такі, наприклад, як пакунок школяра, він вже постійний, тому що визначений законок, пакунок малюка.
Жити краще. Угу.
І я думаю, що зимова підтримка, скоріш за все, теж стане стабільною, сталою програмою.
Якщо є підтримка, це те саме, що зимова підтримка. Чому перейменували, чому змінили назву? Під новим брендом, але старий продукт?
Е, й- Можливо, е, я точно теж не можу сказати.
Як ви вважаєте? Угу.
Я думаю, що все ж таки вдосконалювали сервіси використання цих коштів, тому що минулого року це ж був експеримент, а насправді це дуже кропітка і дрібна робота.
Цікаво.
Е, Як прив'язати код товару чи код магазину до тієї картки, <laughs> щоб можна було скористатись. Не, не просто це організувати на технічному рівні.
Чи справедливо, з вашого огляду, тисячу гривень для усіх українців, незалежно від їх доходів?
Ну, я сподіваюся, що, що тих, в кого високі доходи, вони просто не скористаються. Минулого року я, наприклад, не використовувала такої підтримки, і ніхто з моїх членів родини теж її не використовував. І я знаю, що багато моїх друзів, колег теж принципово цього не використовували, а ті, хто використовували, спрямовували на донати. Е, Тому мені здається, що це ще такий, ну, теж варіант е, м, самосвідомості виховання. Так? Візьміть ті, кому справді потрібно. Бо з іншого боку, прямо прорахувати е, всіх, хто в якийсь той момент чи інший в кризі, теж непросто. Ми розуміємо, що те, ті, кому ми даємо гроші, це вже дуже велика криза, це вже сто відсотків стабільна криза, де люди не справляються без державної допомоги. Але є реально різні випадки, коли людям епізодично складно, е, але вони ще не потрапляють під різні види соціальної допомоги сталої. І, можливо, ця тисяча буде для них теж виходом, бо ми ж розуміємо, що загально е, в Україні рівень бідності також зростає, і він с- до тридцяти відсотків доходить, тобто третина населення вже в бідності.
Я чула випадки, коли народні обранці користувалися тисячою допомоги від президента України або від уряду, по-різному це можна назвати, але менше з тим, ви вже декілька разів згадували про пакунок школяра. Давайте детальніше про це поговоримо. Майже один мільярд гривень профінансовано за програмою «Пакунок школяра». Відтак, вісімдесят два відсотки від запланованого обсягу. За даними Мінсоцполітики, допомогу отримали понад сто дев'яносто шість тисяч родин першокласників, а всього за програмою скористалися двісті сорок шість тисяч сімей. Подати заявку можна до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Маєте ще трохи часу. Через Дію або у сервісних центрах пенсійного фонду. Нагадаю, що пакунок школяра – це одноразова допомога на кожну дитину, виплата, яка цьогоріч іде до першого класу. Вона становить п'ять тисяч гривень на канцтовари, одяг, взуття та книги. Кошти можна використати протягом ста вісімдесяти днів лише безготівково. Це стала допомога на постійній основі.
Так, це стала допомога на постійній основі.
Угу.
Вона зайшла як експеримент. Паралельно вона є частиною ширшої програми допомоги родинам з дітьми, тому що у нас е, ми проводили багато різних досліджень, і Світовий банк, і інші гуманітарні організації проводили. І абсолютно всі організації говорять про те, що Чим більше в родині дітей, і взагалі, якщо є в родині діти, то потенційно ця сім'я більш вразлива, аніж сім'я, де всі члени сім'ї дорослі. І якщо ми говоримо про те, що у нас є демографічно складна ситуація, а ми схвалили стратегію демографічного розвитку, то не зважати на цю обставину не можна. Ми повинні точно дивитися, що сім'ям з дітьми складніше, і намагатися адресно з різних боків підтримати ту родину, щоби, ну, родини зважувались народжувати першу, другу, дасть Бог, третю дитину. Тому е, був ухвалений закон, то недавно, я дуже рада, тому що наша команда розробляла цей законопроект, і він складався з декількох етапів. Перший – це підняття одноразової допомоги при народженні як разового платежу без розтермінування, тому що сьогодні ця сума фактично в інфляційному процесі стала суттєво меншою і реально, мабуть, покриває всі такі перші необхідні речі, які потрібні для родини при народженні дитини. Друге, ми також помітили, і все це також робилося на основі досліджень, що у нас сорок п'ять відсотків жінок, які народжують, це молоді мами, у яких ще не було досвіду трудової діяльності. Відповідно, вони не були застраховані в системі соціального страхування і не отримували лікарняних. І, очевидно, та жінка, яка в молодому віці зовсім без ресурсу народжує, не має ніякої підтримки від держави, це не найприємніший досвід. І з іншого боку, це взагалі, ну, це робота, це важка робота соціальна для того, щоб допомогти нашій державі, скажімо так, утримати певну кількість громадян. А ми, як держава, ніяк цю маму не стимулюємо і не підтримуємо в найважливіший період відновлення здоров'я після пологів. Тому ми прийняли рішення, що виплачуємо допомогу по вагітності і пологах усім жінкам, усім, незалежно від того, мають вони страховий стаж чи ні. Якщо не мають, то сім тисяч гривень на кожну жінку, як відповідні лікарняні. І крім того, теж розуміємо, що перший рік зазвичай це рік, який найбільше мама піклується про дітей. Очевидно, якби в нас був мирний час, ми би казали, що треба було би розподілити цей перший рік між мамою та батьком, як це є в дуже багатьох країнах Європи. Але зараз про це говорити просто нереально, бо наші чоловіки виконують абсолютно іншу задачу. Тому завдання уряду було зробити так, щоб мама цей перший рік так само мала сталу підтримку. Хай невелику, але сталу свою підтримку на догляд дитини. Тому ще по сім тисяч гривень до року. Але далі я як мама, і в мене і дві сестри теж мами, і ми всі працюємо. Я пригадую свій страх виходу на роботу після того, коли я два роки перебула у відпустці по догляду за дитиною. Це Дуже некомфортна ситуація. Ми, як жінки, депрофесіоналізуємося. Не, чим більше часу ти поза межами роботи, тим важче тобі повертатись назад.
Пауза така. Угу.
І тому ми обрали мінімально можливий строк такого догляду, коли та мама точно мусить бути з дитиною і дуже складно буде комусь це делегувати. А між роком та трьома запропонували нову програму, яка називається «Є ясла», тобто можливість оплатити послуги няні або агентства нянь, або ясел невеликого дошкільного закладу, сімейного. Це няня, яка до трьох дітей в хаті виховує. Тобто мама сама може стати такою нянею і ще взяти інших дітей на виховання, а може віддати свою дитину на догляд і піти на роботу. Так є в багатьох країнах Європи, і я переконана, що і у нас ця допомога і ця підтримка буде ефективною. Головне її правильно зараз втілити в життя, щоб вона була зручна, цифрова, щоб легко нею можна було скористатися. Ну і, звісно, дуже важливо, щоб у нас був розвинутий цей ринок нянь, сертифікованих, підготовлених, таких, яким можна довірити свою дитину. Я дуже сподіваюся, що це наступний крок, над яким ми всі разом попрацюємо.
А з вами спілкується пан Улютін? Ви з ним підтримуєте контакт? Можливо, він консультується з приводу ваших напрацювань під час вашої міністерської посади?
Ну і зараз ні. Я думаю, що в них свої пріоритети, бачення. Ну і це б, напевно, було не зовсім логічно. Так, ми спілкувалися, ми знайомі, у нас, я думаю, хороші такі ділові стосунки, але, мабуть, немає потреби в тому, щоб між собою консультуватися. У нас вже різні ролі, в мене своя, в нього своя.